Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, Україна відзначає чотири славетних свята: День захисників вітчизни, День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці та День створення УПА. Це свято не лише чоловіків, це свято всіх, хто любить і захищає Україну. На останніх Павло Невесенко зупинився детальніше.
Українські захисники та захисниці з початку повномасштабного вторгнення тисячі наших громадян і не тільки пішли воювати з рашистськими загарбниками. Втім, участь у цій війні беруть чи не всі українці, тримаючи стрій на різних фронтах. Але навіть у найгарячіших точках наші котики Зе Се У знаходять час порозважатися і пожартувати.
Скажіть, будь ласка, з чим би ви могли зрівняти сучасну Росію?
Із землею.
Не відстають від своїх колег і жінки, які воюють проти окупантів.
Лена, в нас зарплата сто тисяч, і ти живеш в якійсь ямі. Ти що, не можеш собі нормальну хату знайти, чи що?
сто тисяч це вам не п'ятсот. Бачиш, я навіть не поміщаюсь повністю.
Знову будуть казати, що в тебе носків немає.
Привітав усіх українців зі святом сьогодні і президент України Володимир Зеленський.
Народ, який перемагає терор. Мільйони людей, які кожен на своєму місці, наближають вирішальний день, день перемоги. День перемоги у війні за нашу свободу, у війні за незалежність для всіх наших людей в усіх куточках України, у війні за право на життя і для народу, і для держави, ім'я яким Україна.
Чимало мешканців Рівненщини нині вибивають рашистів з території України. Один з таких – Тарас Обоїста. Він привітав усіх сьогоднішнім днем. Наголосив, це не лише свято чоловіків, а й жінок.
На самі небезпечні виклики, ризикуючи своїм життям на пожежі, на аварії, людину.
Дякує кожному, хто дотичний до нашої спільної мети – перемоги у цій кривавій війні.
І кожен, кожен той цивільний, кожен той, хто одягав і мав на собі цивільний одяг, але коли сталося, коли стався напад, незалежно від своїх знань і навичок, він пішов захищати Україну, хоча перед тим він ніколи не був військовим. Ця війна бере з нас велику ціну, і для України вона дуже багато коштує.
Закликав українців не забувати, що в Україні і досі війна, ще один мешканець Рівного Федір Мисюра.
Коли Російська Федерація на чолі з дияволом нікчемно нищить українські будинки, українську інфраструктуру, знищуючи цивільне та військове населення, ми іще і ще раз звертаємося до Богородиці з охороною і обороною кожного, хто вболіває за Україну, чи на фронті, чи в цивільних містах, чи в українській діаспорі.
Свій медичний стрій на передовій тримає і Юрій Поліщук. Він впевнений, захисників та захисниць в Україні багато. Втім, сьогодні особливо зосереджується на тих, хто воює і віддає своє життя на передовій.
Я просто хочу, щоб ці люди відчули вашу, вашу доброту, вашу чуйність, вашу підтримку, коли вони повернуться додому. Оце важливо буде. Щоб ви не забували про те, що ці захисники і захисниці, про яких сьогодні дуже багато говоримо, вони прийдуть і стануть біля вас, будуть вашими сусідами, вашими колегами по роботі. Не забувайте ніколи про це. Цінуйте це свято, не перетворіть його на черговий такий для галочки перформанс.
Наші З С У найкращі і представники Рівненщини, зокрема. Вони не лише звільняють Україну від російської нечисті та дають змогу нам почуватися вільними, а й в перервах між виконанням бойових завдань встигають записати відео, аби підняти нам бойовий дух.
Паша, я другу годину пробую зняти це відео. Я вже задовбався сам себе виправляти і видаляти те, що я не знімав.
І поки у нас є такі люди серед захисників та захисниць, жоден ворог ніколи не захопить Україну. Пам'ятаймо, якою ціною З С У дають нам можливість жити повноцінним життям в тилу. Наші котики найкращі. Слава Україні! Героям слава!
Я вас всіх дуже люблю. Вітаю з великим святом Покрови. Україна переможе однозначно, переможе завдяки, завдяки тому, що вона воює вся. Але хтось воює там, а хтось воює вдома. Люблю вас всіх, обіймаю, будьте крепкі і здорові.
Пам'ятаймо, якою ціною ми бачимо сонце, ми бачимо мирне небо, ми маємо змогу цілувати і обіймати рідних. Зі святом вас! Всім миру, добра і перемоги!
Є одна магічна формула промовляння. Дякую за себе. Дякую за тих, хто за мене. І дякую тим, за кого я. Дякую вам, мої любі українці. Все буде так, як ми того захочемо.
Павло Невесенко з вірою у З С У. Новини Рівного.